Вихованець «Динамо» може опинитись в серії А. Опорний півзахисник Істри Олександр Петрусенко спричинив чималий ажіотаж в Європі. Петрусенко потрапив до сфери інтересів неназваного аутсайдера серії А, повідомляє телеграм-канал «Зоря Лондонськ». Також за українцем стежать клуби з України, Польщі, Угорщини та Словаччини, але їхні назви не розкриваються. Хорватська Істра, за яку виступає Петрусенко, схоже, готова продати свого найціннішого гравця вже цієї зими. Трансфермаркт оцінює опорника в один мільйон євро. Зазначимо, що Петрусенко є вихованцем «Динамо», також грав за Гірник Спорт та Минай в Україні. Олександр пограв і за кордоном, за угорський Гонвед та хорватську Істру. Півзахисник Єгор Твердохліб нарешті став гравцем Кривбаса. Кривбас на своєму офіційному сайті повідомив про трансфер Єгора Твердохліба з Миная. Контракт із хавбеком розрахований на чотири роки. Офіційна сума трансферу не повідомляється. Раніше стало відомо, що Гданська Лехія готова була викласти за Єгора триста тисяч доларів, але закарпатці підняли цінник до чотирьохсот тисяч. Кривбасу вдалося трохи збити вартість гравця шляхом прописаних в угоді бонусів. Нагадаємо, Твердохліб став гравцем Миная влітку дві тисячі двадцять другого року у статусі вільного агента. У поточному сезоні провів за лисів п'ятнадцять матчів, в яких забив два голи і віддав один асист. Також стало відомо, що Олексій Хобленко повернувся з оренди в Л Н З. Нападник відіграв за черкасців одинадцять матчів, оформивши один гол та один асист. Український півзахисник Зорі Даниїл Алефіренко може покинути луганський клуб вже найближчим часом, повідомляє Тато таке. За інформацією джерела, двадцятитрирічний вінгер досягнув попередньої домовленості про перехід у «Колос». Сторони вже погодили умови особистого контракту. Зазначається, що ковалівці виграли конкуренцію у Кривбаса, Руха та Олександрії, які також робили конкретні пропозиції щодо трансферу футболіста. До слова, раніше Зоря пропонувала Даниїлу новий контракт, чинний спливає тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, однак він не влаштував гравця. Нагадаємо, Алефіренко – вихованець «Металіста». На дорослому рівні дебютував за Зорю. Другу половину минулого сезону провів в оренді у Чорноморці. У поточній кампанії зіграв за луганців вісімнадцять матчів у всіх турнірах, в яких забив три голи. Трансфермаркт оцінює Даниїла у шістсот тисяч євро. Оболонь продовжує підривати трансферний ринок, пивовари підписали ще двох потужних новачків. Олег Вишневський та Максим Грисьо приєднались до київського клубу. Форвард Олег Вишневський та півзахисник Максим Грисьо продовжать виступи в Оболоні, повідомляє офіційний сайт пивоварів.
Про терміни та умови контрактів не повідомляється. двадцятивосьмирічний нападник виступатиме у новій команді під сьомим номером, а двадцятисемирічний хавбек носитиме на спині цифру одинадцять. Нагадаємо, Вишневський левову частку своєї кар'єри провів в Угорщині з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки, виступаючи за низку місцевих клубів. Після повернення в Україну грав за Ужгород, з якого перейшов у Минай, тринадцять матчів у поточному сезоні без результативних дій. Грисьо, вихованець львівського футболу, виступав за Карпати, Рух, Львів та еф ка Черкащина. Останнім його клубом був Чорноморець, який він покинув у серпні дві тисячі двадцять третього і з того часу залишався без команди. Сумарно він перебував у системі моряків близько двох місяців, але провів на полі лише дві хвилини. Трансфермаркт оцінює обох гравців у триста тисяч євро. ел ен зе офіційно підписав екс-гравця «Металіста» та ес ка Дніпро один. Захисник «Металіста» Олександр Каплієнко підсилив черкаський ел ен зе. Каплієнко став гравцем ел ен зе на правах вільного агента, інформує офіційна фейсбук-сторінка клубу. Захисник належав «Металісту», але першу половину сезону провів у складі ес ка Дніпро один. Термін контракту Каплієнка із ел ен зе не розголошується. За свою кар'єру Олександр встиг пограти за запорізький «Металург», «Металіст», «Чорноморець», ес ка Дніпро один, турецький «Аланьяспор», «Динамо Тбілісі», російський «Тамбов», «Торпедо Москва» та латвійську «Ауду». Полісся завершує перший зимовий трансфер. Калітвінцев і Ко виграли конкуренцію за хавбека в ес ка Дніпро один. Атакувальний півзахисник Звягеля Денис Ндукве продовжить кар'єру в Поліссі, повідомляє Спортарена. двадцятитрирічний футболіст вирішив прийняти запрошення житомирян, попри інтерес ес ка Дніпро один, Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять та Металіста. Нагадаємо, Ндукве – вихованець харківського футболу. На професіональному рівні дебютував за Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у дві тисячі двадцятому році. Встиг пограти за Краматорський «Чайку». У Звягель перебрався влітку дві тисячі двадцять третього року і у дев'ятнадцяти матчах зумів забити шістнадцять голів і віддав два асисти, ставши найкращим бомбардиром другої ліги. До слова, Звягель після першої частини сезону лідирує у третьому за силою дивізіоні, набравши сорок очок. Попри бажання дніпрян пошуміти на ринку під час зимової паузи, їм необхідно спочатку добитися зняття трансферного бану, розрахувавшись з Ігорем Йовічевічем. ес ка Дніпро один планує серйозно підсилити свій склад перед стартом другої частини сезону, повідомляє Тато таке. За інформацією джерела, дніпряни розглядають можливість підписання одразу двох гравців «Шахтаря», півзахисника Олега Очеретька та нападника Богдана В'юнника. Обидва футболісти не є гравцями основи гірників.
двадцятирічний хавбек у поточному сезоні провів за донеччан лише чотири матчі, а двадцятиоднорічний форвард – шість поєдинків. До слова, угоди Очеретька та В'юнника з Шахтарем чинні до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, а Трансфермаркт оцінює першого у шістсот тисяч євро, а другого – на сто тисяч дорожче. Окрім того, Юрій Максимов хотів би бачити у своїй команді нападника азербайджанської зіри Владислава Кулача, з яким свого часу працював у Ворсклі. Кулач, попри чутки про відхід, належатиме азербайджанцям до літа дві тисячі двадцять четвертого року, а Трансфермаркт просить за нього півмільйона євро. Динамо анонсувало перший зимовий трансфер. Сьогодні Максим Брагару підписав контракт з «Динамо», двадцятиоднорічний хавбек дограє сезон у Чорноморці, після чого стане повноправним гравцем киян. За нашими джерелами, угода підписана за схемою чотири плюс один, йдеться у телеграм-каналі «Та то таке». Нагадаємо, Брагару – вихованець Чорноморця. У поточному сезоні він провів за моряків дев'ятнадцять матчів у всіх турнірах, в яких відзначився трьома асистами. За молодіжну збірну України Максим у дев'ятнадцяти поєдинках забив один гол. Трансфермаркт оцінює його у сімсот тисяч євро. Шахтар за крок від першого зимового трансферу. Донецький клуб таки дотиснув Палмейрас і домовився про перехід правого вінгера Кевіна. Півзахисник Палмейраса Кевін перейде у Шахтар, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо на своїй сторінці у соціальній мережі. За інформацією джерела, сума трансферу двадцятиоднорічного бразильця складе п'ятнадцять мільйонів євро. Зазначається, що вже у суботу, тринадцятого січня, футболіст пройде медогляд у донецькому клубі. Нагадаємо, Шахтар і раніше намагався підписати вінгера, який також може зіграти на позиції відтягнутого форварда, але отримав відмову. Зелено-білих не влаштувала запропонована гірниками сума десять плюс чотири мільйони євро. До слова, чинний контракт Кевіна з Палмейрасом розрахований до кінця дві тисячі двадцять шостого року. У поточному сезоні півзахисник провів за першу команду дев'ять матчів, в яких забив один гол. Трансфермаркт оцінює його у чотири мільйони євро.